Всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо книжечку.
Кажу, давай на оренду стирку, прийшла, кажу, воно мені все, кажу, щось розпустили, чи я кажу, щось то було, кажу, чи я впріла, чи що, кажу, бо я крутила, вертіла.
Хоп, зараз ми їх витягаємо.
Я
Кажу, з чолкою навіть не заморочу, мені головне.
Йдемо в гардеробну, їх передінемо.
Мені головне ззаді, то бо я собі сама там ззаді не, не, не дам раду.
Але перше йдемо передінемо їх, окей?
А так наперед.
Зараз я їх передіну і включу відео, окей? Я їх переділа, і ось такі вони у мене. Куромі і цей кролик, я забула, як він називається. Тепер ми йдемо в ванну. Ми вже в ванні, от вона, отака. Зараз ми їм почистимо зубки.
За границю.
Зараз вам покажу щіточки. Щіточки у нас, у нас отакі. Щіточки. Чистимо одній зубки і другій. Блін, впав. Зараз поставлю. Так, зараз я дістану секунду.